Вітаю, дорогі слухачі! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – розв'язування задач за допомогою відрізків. Задачі наскільки більше, наскільки менше. Задача 483. Читаємо умову задачі. У двірника три березові віники. Другий віник на 6 см коротший, ніж перший, а третій на 10 см коротший, ніж перший. Три віники, складені по довжині в одну лінію, матимуть довжину 194 см. Яка довжина кожного віника? Отже, бачимо три відрізки, які позначають три віники. Нам відомо, що другий відрізок, тобто другий віник, на 6 см коротший, ніж перший, а третій відрізок, тобто третій віник, на 10 см коротший, ніж перший. І три віники, складені по довжині в одну лінію, матимуть довжину 194 см. Потрібно дізнатися, яка довжина кожного віника. Спочатку дивимося на різницю. Другий віник коротший на 6 см, а третій на 10 см, ніж перший віник. Разом це перша дія, додаємо різниці. 10 плюс 6 дорівнює 16 см. Пояснюємо різниці другого і третього віників. Тобто ми дізналися, наскільки другий і третій віник разом коротші за перший. Друга дія. Додаємо цю різницю до загальної довжини. 194 плюс 16 дорівнює 210 см. Пояснюємо. Довжина трьох віників з доповненням. Далі третя дія. Знаходимо довжину одного віника, найдовшого, тобто першого. 210 ми ділимо на 3, це дорівнює 70 см. Пояснюємо довжина першого віника. Четвертою дією знаходимо довжину другого віника. Від 70 ми віднімаємо 6, адже нам відомо, що другий віник на 6 см коротший, ніж перший. Це дорівнює 64 см. Пояснюємо довжина другого віника. П'ятою дією ми знаходимо довжину третього віника.
Від 70 віднімаємо 10, тому що нам відомо, що третій віник на 10 см коротший, ніж перший. Це дорівнює 60 см. Пояснюємо довжина третього віника. І щоб перевірити себе, ми можемо додати довжину першого, другого і третього віника. В сумі ми маємо отримати 194 см, адже нам в умові задачі вказано, що три віники, складені в довжині в одну лінію, матимуть довжину 194 см. Якщо ми додамо 70, 64 і 60, ми отримаємо 194 см. Отже, це означає, що ми розв'язали задачу правильно. Записуємо самостійно відповідь. Задача 484. Читаємо умову задачі. У трьох рулонах разом 64 дециметри паперу. У третьому рулоні на 9 дециметрів паперу менше, ніж у другому. А в першому рулоні на 7 дециметрів паперу більше, ніж у другому. Скільки паперу в кожному рулоні? Три відрізки позначають три рулони паперу. Перший відрізок позначає перший рулон паперу, другий відрізок – другий, третій відрізок – третій. Також нам відомо, що у трьох рулонах разом 64 дециметри паперу. Уявімо, що всі рулони такі, як другий, але насправді у першому на 7 дециметрів більше паперу, ніж у другому, а у третьому на 9 дециметрів менше паперу, ніж у другому. Знайдемо загальну довжину з урахуванням різниці. Перша дія. Складаємо всі рулони, уявивши, що вони однакові, такі як другий, але додаємо і віднімаємо різниці. 64 плюс 9 мінус 7. Це дорівнює 66 дециметрів. Пояснюємо, довжина паперу в трьох рулонах з урахуванням різниці. Другою дією ми можемо дізнатися довжину паперу в другому рулоні. 66 ми ділимо на 3, це дорівнює 22 дециметри. Пояснюємо, довжина паперу в другому рулоні. Третьою дією ми можемо дізнатися довжину паперу в першому рулоні, адже нам відомо, що в першому рулоні на 7 дециметрів більше паперу, ніж у другому. Отже, записуємо 22 плюс 7, це дорівнює 29 дециметрів. Пояснюємо, довжина паперу в першому рулоні. І четвертою дією дізнаємося довжину паперу в третьому рулоні.
Нам відомо, що у третьому рулоні на 9 дециметрів паперу менше, ніж у другому. Отже, 22 мінус 9 дорівнює 13 дециметрів. Пояснюємо, довжина паперу в третьому рулоні. Для того, щоб перевірити себе, ми можемо додати довжину трьох рулонів. 22 плюс 29 і плюс 13 ми маємо отримати в сумі 64 дециметри. Бачимо, що в сумі три рулони нам дають 64 дециметри. Це означає, що ми розв'язали задачу правильно, адже в умові нам вказано, що у трьох рулонах разом 64 дециметри паперу. Записуємо самостійно відповідь.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники! А якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!